Ми вітання, шановні телеглядачі. Сьогодні з вами черговий випуск програми «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми будемо говорити на надзвичайно цікаву тему і, сподіваюся, навіть багато хто з нас, я принаймні для себе дізнався одне нове слово «принаймні». Сьогодні ми будемо говорити про українські комікси або мальописи, да? Якщо є така варіація. І будемо робити це з авторами. Це Ігор Чорний, він же Ігор
Кромф.
Кромф. Він співавтор сценарію мальопису, популяризатор коміксів, співробітник Українського інституту національної пам'яті. Та Володимир Поліщук, художник та сценарист мальопису, співробітник Українського інституту національної пам'яті. Вітаю вас, панове. Отже, ну, зазвичай ми сприймаємо комікси, чи, як то кажуть, мальописи, да?
Мальопис.
Ми сприймаємо як таку забавку для дітей. Насправді, це так чи ні?
Ні, це не так. Історія з цим сприйняттям мальописів, коміксів в Україні — це радянський спадок. Тому що, ну, взагалі, історія українського коміксу, вона починається з 1920 року, тобто їй більше вже 100 років, 101 рік в цьому році. Але так вийшло, що, на жаль, Україна довгий час перебувала в Радянському Союзі, а в Радянському Союзі комікси, навіть визначення в академічному словнику радянському було, що це низький жанр буржуазної масової культури. Тобто це була...
Гарно вміли формулювати.
Так, але неправильно, тому що, ну, по-перше, це не жанр, а вид мистецтва все-таки, тому що, ну, жанр – це там бойовик, вестерн і так далі, а вид – це вид, тобто мальопис може бути в різних жанрах. А інша історія, яка була важлива з тим, що, ну, комікси в Радянському Союзі, вони існували. Але вони існували в двох видах. Це або були дитячі, наприклад, в Радянському Союзі був такий, ну, є зараз, дай Боже йому здоров'я, Анатолій Василенко, художник. Він малював дитячі комікси. Це були історії про лисичок, собачок, барвінок, наприклад, історії.
Ну, були історії про ту саму Незнайку, я пам'ятаю, про Мурзилку в журналі «Мурзилка».
Ну, так. А інша історія — це був журнал «Перець».
Це були комікси, дійсно.
Журнал «Перець» — це збірник коміксів, по суті. Тобто це саме, що в Америці є поняття Pulp Fiction, тобто чтиво, яке от купується на заправці, до наступної заправки прочитати.
Ну так, да, коротке, невеличке щось якесь мальоване.
Власне, цей «Перець» — це був сатиричний Pulp Fiction, також коміксний.
Ну, дивіться, якщо повертатися, да, до українського коміксу, я навіть скажу, що раніше, ніж 20-ті роки, тому що в мене була свого часу добірка листівок. Вони були серіально, скажімо так, ототожнені, вони розповідали про відношення між Україною та Росією, назвемо це так.
між українцями та москалями. Там були там українець летячий на аероплані, там українець воюючий, інші, інші, інші.
Ну,
Тобто це ж, мабуть, також, в принципі, комікси, якщо їх розкласти, да?
власне, я не зовсім знаю, про що конкретно ви зараз говорите, про цю добірку листівок, тому я туди можу судити, але комікс як цільна історія, вважається, перший це був «Чорнокнижник з Чорногори», це львівське видання було 20-го року. Тобто, можливо, ви маєте якісь цікаві артефакти, це було б дуже цікаво, якби ви про нього...
Ні, це просто набірка поштових листівок, реально.
Ну, так, власне, це набірка поштових листівок, це не комікс, це не...
Але якщо їх розкласти, вони, в принципі, розповідають якусь певну історію, да.
Стають логічним
Ну, просто
Да.
коміксом.
тоді можна, ну, якщо таким чином рахувати, то історія коміксу починається там з долини Неандер і печерних малюнків. Тобто, коли ж ми говоримо про комікс як цільну конкретну історію, яка створена як синтез тексту і малюнку, то це, власне, перший чорнокнижник з Чорногори 20-го року.
Тобто класичні, да? А знову ж таки, до коміксів можна відноситись по-різному. Як ви казали, там низький вид мистецтва, да?
Ну, власне, це в Радянському Союзі. В Європі, ну, Умберто Еко, всесвітньо відомий інтелектуал, у нього є ціла низка есе про комікси. Він розглядає комікси як одну з важливих величин культури.
Я про що і кажу, тому що, ну, знову ж таки, людину потрібно зацікавити чимось. Комікс для зацікавлення ідеальна річ, він стислий, він яскравий, він насичений. Тут є місце фантазії, тут є місце абсолютно реальним історичним фактам. Тобто ви розглядаєте це як кінцевий якийсь продукт, там, да? Чи поштовх до вивчення теми?
Ну, мені здається, що все-таки наша задача як Українського інституту національної пам'яті – це популяризація історії. І насамперед історії ХХ століття і тих сторінок, які мало відомі, зокрема через те, що ми довгий час перебували під російським радянським впливом. І наш комікс – це насамперед так, це бажання розказати історію, але розказати так, щоб читач, він після того захотів дізнатися більше. Власне, тут може Володимир більш детально розказати.
Да, скоріше, я зрозумів, до чого ведете. Тут, да, з одного боку, от, я б скоріше доповнив і Ігоря, тут, от, як кажуть, палка на два кінці. З одного боку, да, це відносно закінчена історія, яка може жити самостійно. Наприклад, ви можете прочитати, тут чому історичний, да, мальопис, тут є історичні довідки. Ну, в кінці мальопису.
Тобто базується на реальних фактах, скажімо так.
Так, тобто ви можете, ага, от ви закінчили комікс і ви глянули, що далі по подіям, стислий виклад є. Тобто, якщо ви собі на цьому хочете залишити, скажімо так, цю сторінку, да, ну от взагалі в житті, ага, все, тепер я знаю, що, наприклад, ми говоримо про наш мальопис, да, що Замостя це тоді-то, так-то, ті проти тих, і закінчилось отак. Все. Але з іншого боку, Це і поштовх, той, що, а насправді як це було ширше в контексті, бо, зрозуміло, ми ж не можемо описати повністю всю радянсько-польську війну.
А комікс для цього і не створюється за великим рахунком.
Вот, да, по суті, це такий собі, ми взяли за основу такий собі засіб популяризації історії ХХ століття, от так як Ігор сказав, маловідомих сторінок і постатей, але в першу чергу героїчних, які, на нашу думку, в Україні є попит і є певний вакуум на історичних певних якихось героїв, які, ну от дивіться так, між нами, про Крути ви знаєте, да?
Я навіть знаю, що один із представників Вінниччини і видатний вчений, який вивчав, саме започаткував научне вивчення історії Поділля, Валентин Атамановський, також був учасником бою під Крутами.
Вот. Вот. І більшість українців про Крути знає, про Замостя
Ви знаєте, ну тут, можливо, ще і може ідеологічні якісь речі включаються, тому що тоді воювали не одні українці, а вкупі з поляками, які потім, на жаль, ну, в них було своє бачення побудови держави.
знає набагато менше. Тут питання навіть не про... Хорошо, ми йому... В них було, ми до цього дійдемо, але я ж кажу, є, не беручи навіть те саме Замостя, будемо говорити про листопадовий зрив, він же листопадовий чин, Чортків, ну тобто ціла є низка подій оцих коротко відносно проміжку Української революції, да? От, оцього короткого проміжку Української революції, мало то, що не популяризованих подій, а подій, які маловідомі і мало висвітлені.
Маловідомих назвемо.
І якщо, я ж кажу, ми стоїмо на якому? Крути – це подвиг, це непогана військова операція, ну, яку ми всі прекрасно знаємо і так далі. Але, да, є але.
Безліч, але.
Відносне але, да? А ми хочемо в першу чергу показати, що в цей період було набагато, ну, набагато більше, як я, це мені нравиться таке слово, смачних таких, да, от, подій, військових подій, де українці відіграли першу скрипку, де українці дали тягла ворогу, де українці вийшли переможцями з цієї ситуації і, саме головне, що пішли далі. Тобто це не була перемога з останньою гранатою, з останнім патроном, з останніх сил помираючи, там, і так далі.
Це такі достатньо мотивуючі історії.
До речі, от я б хотів би запитати, мене бентежить це питання, тому що я ну, не те, що займаюся, да, але намагаюся якось підняти цю тему. Чому ми завжди говоримо от останнім часом, да, в Україні про поразки? І не кажемо про перемоги, які, ну, варто пам'ятати, якими варто пишатися.
Ну от не забувайте, що вперше ми в стані війни, да, вже який рік, і по-перше, Україна тільки 30 років незалежна.
Ну, тут
І оцей велика радянська, як художник скажу, оця резинка, да, яка дуже так витирала багато які факти, події і так далі. Коли почалось відродження, власне, нашої української історії, ну, повномасштабне, так, щоб показати, відродження почалося, ну, от...
Та воно і зараз відбувається за великим рахунком.
І, ні, да, і зараз відбувається, але в першу чергу, якось, якщо брати історичну якусь минувшину героїчну, ми чогось так от, пройшлися по інерції, по князям, козакам, от чимось такому от, давньо, з шаблями, з мечами давньому, да? А тоді якось так швидко переключилися на оці страшні сторінки того ж самого Голодомору, страшні сторінки репресій, розстрілів, трагедій.
Ні, про це треба пам'ятати, це треба знати.
Да, про те, що треба пам'ятати, те, що треба знати, те, що об'єднує, да? Але якось ще руки, видно, не дійшли до якихось от таких моментів славних перемог, славних якихось речей,
Ну, дивіться, в
Мені здається,
які...
наступному році на Вінниччині, да, буде чергова річниця битви під Батогом. Ви знаєте, стільки якогось хейту я ще не бачив. Тобто, хіба можна відзначати цю перемогу українського козацтва? Адже це наш згублений шлях до Європи. Ну, тобто, люди міркують якимось, <laughs> ну, для мене незрозумілими. Тобто, хто нас збирався брати в Європу? Люди, які називали українців бидлом? Чи холопами?
Ну от,
ну, тут я не зовсім буду згоден з цим, тому що...
Ну, давайте, то для цього у нас і існує розмова, щоб ми...
Так, так, тому що все-таки, якщо ми будемо говорити про Україну періоду там Хмельниччини і військо Запорізьке, це все-таки була європейська країна. Ну, Хмельницький переписувався з Кромвелем, мав переписку. Кромвел – це, на секундочку, прем'єр Британії. Тобто це була цілком собі нормальна європейська на той час держава.
Я не проти переписки Хмельницького з Кромвелем. Навіть він міг переписувати зі страченим королем, але питання в чому? Питання в тому, що Хмельницький не був уособленням всієї держави. Більшість посполиті були, вибачте.
тоді ні, ну тоді, розумієте, тут ми, скажімо так, я зроблю невелику ремарку, і ми, з вашого дозволу, вернемося до комікса, так як, в принципі, ми не хоч...
Вибачте, да, ми трішечки відійшли.
Ні-ні-ні, ми не тому, що ми, наприклад, з Ігорем, да, некомпетентні там в історії. Бо в нас просто дискусія зараз піде глибоко, я сам за фахом історик, я маю на увазі...
Я також.
Вот, що має на увазі Ігор, що трошки некоректно зрівнювати навіть періоди в сучасному тому, тоді Україна, будучи частиною Речі Посполитої, да, Хмельницький дійсно він не був уособленням всієї України, він був уособленням козацько-шляхетської верхівки і їх прагнень, їх цілей і так далі, під які вже підтягнулись селяни, міщани, те, десяте,
Прагнень.
Ну,
п'яте. І Хмельницький, попри те, що він от, переписувався з Кромвелем, там, да, з королем і так далі, і тут не можна сказати, що там це була, ну, ми відмовилися від шляху в Європу. Да? Хмельницький будував власний шлях, але Просто закінчуючи, да, в нього, навіть в нього помінялося, от якщо ми говоримо, да, про Замостя, що то ми з поляками війна, то ми з поляками разом, то поляки побачили свій шлях. Так само і Хмельницький. Король-батько, я воюю з королятами, не з королем. Король, Польща, мати, король, батько, король, д-д-д-д-д.
Звичайно, король дозволив йому, власне, ти ж маєш шаблю.
Да, під кінець риторика змінюється. Під кінець риторика змінюється, ми вже говоримо про те, що ми, власне, Україна, от це козацька держава, окрема від Речі Посполитої, з окремими своїми інституціями, Тобто сам Хмельницький пройшов державотворчий шлях. Так само Україна цього періоду визвольних змагань. Вона теж проходить свій певний шлях. Згадайте, що від першого універсалу і закінчуючи вже, да, от, тими постулатами, тими речами, які говорив Петлюра вже за часів директорії, ну, зовсім от, якщо за дуже короткий і наскільки помінялось від тимчасового уряду до більшовиків, які от спочатку от, за часів гетьмана Скоропадського, поки були німці, зрозуміли, що треба якби, да, мир, дружба, жувачка і качати на руках, і як міняється срочно, швидко риторика, коли починаються ті події, про які ми говоримо в Замості, починається експорт революції.
Звичайно, і за дуже стислий термін.
І поляки вже вимушені, ті самі, яких ми вчора били під Чортковим, вимушені плече до плеча з нами ставати. І з одного боку, да, давайте так. Ми не можемо судити про мотиви Пілсудського. Може, він теж, як німці, роздивлявся Україну вернути назад, да? От, в Річ Посполиту. Але сам факт, польські війська разом із нашими військами звільняють Київ, так далі, так далі, оперативну лінію, поки перша кінна, про яку тут буде мова, під Уманню не прориває фронт, фронт не міняється, і ми їдемо назад уже. В ту сторону, і так виявляємося в польському Замості. Власне.
До речі, насправді дуже цікаво. От, я знав про оборону Замостя, я не знав легенду про лопату. Що це за легенда, чому вона от?
Ну, тут Ігорю ближче розказати, що легенда про лопату
Так, ну, власне, легенда, чому легенда про лопату? Тому що наш головний герой, Гнат Вечірній, він сапер. Чому сапер? Тому що, власне, технічний курінь 6-ї стрілецької дивізії, він зробив найбільший подвиг при обороні Замостя. Вони фактично за 2 дні побудували ціле траншейне місто біля Замостя, яке й зупинило цю кінну атаку Будьонного. Головна зброя в сапера що? Це лопата, якою він копає і будує ці фортифікаційні всі споруди, тобто всю цю оборонну систему.
споруди нам.
І лопата в Гната Вечірнього, в нього, власне, прізвисько Лопата із-за того, що в нього є особлива лопата.
Тобто лопата зі здібностями, да?
Це його трофейна лопата, яку він отримав на Першій світовій війні як трофей, і він з цією лопатою він проходить через
З Першої світової ще, да.
Вибачте, як трофей він в кого отримав?
У
У австріяків?
у австрійців.
австрійців, у австріяків, да.
Власне, він, ну, так, і
Тобто якість була гарна німецька <laughs> у лопати.
І навіть змальована та лопата, якою він цей, ми брали за основу реально австрійську лопату і
так, так. І, власне, ця лопата, яка в нього є, 915 року, вона в нас виконує таку, можна сказати, символічну роль в цьому мальописі.
сакральну, я б сказав.
Ну, скоріше так, таку сакральну символічну роль, і вона, по суті, як окремий персонаж у нас є.
Ну, дивіться, у Капітана Америка був щит, да? Чарівний, у нас лопата.
Вона не чарівна, вона реально проста лопата,
У нас лопата. Вона реальна, тільки вона
Чи вона в чарівних руках?
але вона в чарівних руках, і вона там буде не тільки лопата, яка копає, але вона буде лопата, яка захищає, і вона лопата, яка, ну, вона в кінці несе певний так символічний смисл, просто ми б не дуже хотіли спойлерити сам сюжет коміксу.
скоріше. Ну да, розказувати про весь, але от чому легенда про лопату, оборона Замостя. Так як це історичний мальопис, да, і історичні події ми показували як через призму реально існуючих людей, ну, реальних персонажів, тобто реальних офіцерів української і польської армії, які брали участь у цьому всьому дійстві. Але все-таки в обороні Замостя це основне бої. Ми не могли показати через призму, що весь комік в штабі сидять без ручки з Змієнком і радяться, куди там.
Ну, звичайно, да.
От.
Ну, чи показати, що вони весь комікс риють окопи?
Да, тому нам треба було поєднати. Ради справедливості, шоста стрілецька, це були, крім штабної сотні, це були сапери, які приймали участь в обороні Замостя. І основна нагрузка, скажімо так, на передовій лягла на 31-й полк каньовців, на поляків, з якими українці разом були в окопах. І щоб показати бої через призму героїв, ми взяли збірний отакий образ українського сапера, ми вигадали Гната Вечірнього на прізвисько Лопата, да? І на противагу йому, такому ветерану вже, який зубру пройшов Першу світову, українцю, да? От, ми взяли молодого поляка Рафала Круца, тобто який сам місцевий із Замостя, і він пішов в польську армію, це буде взагалі перший бій, він буде захищати, він там чесно каже, що в мене тут мати, он сестра живе, там ти-ти-ти, і я пішов, бо якщо більшовики прийдуть, то ну все. І от через призму ми показуємо на фоні оцих по-перше, ми через призму героїв показуємо бій, так як, ну, щоб не показувати його відсторонено, що от невідомі вбивають невідомих в одній формі і в іншій. Ми через призму героїв показуємо оборону саму Замостя, а через їх діалоги ми показуємо от, взагалі, як спільні оці лінії якісь між українцями і поляками, те, що їх об'єднує, так і ті речі, на які в українців і поляків зовсім от інші погляди.
Протилежні погляди.
Протилежні. І ми спеціально робимо Вечірнього старшим, от таким, а Круца молодшим, щоб в ряді моментів іде от такі розмови йдуть, як могли б іти у сина і батька, або, ну, скажімо так, в дядька і племінника. Коли він його повчає, розказує, що там, от, я теж не буду, як Ігор каже, спойлерить, але він розказує через призму от людини, яка з досвідом, чому от українці то воюють, то миряться з поляками. Чому от саме так? Чому совєти, вони ж Росія, да? Бо, по суті, давайте так, 100 років пройшло, нічого особо не змінилося. Тобто українці зараз так само в стані війни з тими самими експортерами, тільки вже не совєтського, а руського міра оттуда.
Володимире, я навіть скажу, тисячоліття пройшли, нічого не змінилося, тому що зараз ми бачимо на кордоні Римської імперії колишньої, да, ті ж самі хвилі.
Ну, варварів, да.
<laughs> Ну, не варварів, там, да.
І, власне, тут ще важливий ще момент, чому Гнат Вечірній — це такий от, ну, досвідчений дорослий чоловік, а Рафал Крут — це молодий хлопець, тому що насправді воно так і десь приблизно було, тому що вояки армії УНР це, як правило, були люди, які, це 20-й рік, <clears throat> це вже були люди, які пройшли фронтову школу, це вже були переважно старші.
Ну, горнило Першої світової, да, більшість.
Це, як правило, вже були старші люди, тому що це, як правило, були люди, які потрапили в армію в 18-му навіть році. Наприклад, не були на Першій світовій, але це все одно були люди, яким там 30 і більше. А польська армія багато в чому це була армія вчорашніх гімназистів і студентів, які пішли на патріотичний поклик.
Взагалі, я вам скажу відверто, це дуже наближено і до історичної правди, яка відбувається сьогодні. Неодноразово буваючи на передовій, коли в нас малюють там зазвичай нашого воїна такий кремезний, ну, страшно все <laughs> зустріти в житті такого. Насправді це дядьки по 45, по 50 років, які вміють ремонтувати, копати
Так.
Ну,
лопатою тією ж самою.
Які пройшли радянську армію.
Тому що це війна. Війна, бій, це він триває годину-півтори.
чому, да, чому ми взяли за основу, от в нас вийшов такий герой, тому що, в принципі, я ж кажу, і ми хочемо, да, вертатися до такої героїзації, ще на що наштовхнуло, тому що навіть події нинішньої війни, вони пістрявіють дуже багатьма подвигами, да? От, да, є хтось на кшалт там кіборгів, на кшалт ще якось, а є от такі, як є прості люди, як отей, ви знаєте, да, охоронець Приватбанка, дядько, з яким ще було три отаких, от, я да ти, да ми з тобою, ти ремонтник, я механік, а я Вася охранник.
Прості люди, які воюють. Да.
Тобто, і вони зупинили, підбили три сепарських танки, блін, і розігнали ще роту, да.
Ну, я ж кажу, прості дядьки.
Прості дядьки, які, власне,
Власне, в чому ще була така достатньо кумедна в нас історія. Ми коли створювали Гната Вечірнього, це був зібраний образ, тобто там, у нас прообразів не було реальних людей якихось фактично. Але коли ми його зробили, ми з Володимиром зрозуміли, що в нас, в принципі, є декілька спільних знайомих, які прямо навіть
Дуже схожі, да.
да, схожі, да.
фотографічно трохи схожі на Гната Вечірнього. По суті, Гнат Вечірній — це такий, от в кожного є знайомий дядько такий, який прожив таке крепке життя, в якого є такий хороший, хороший досвід історії досвіду.
Колись прийшов в Афганістан, але тепер не любить про це говорити, а зараз він вроді би звичайний там, не знаю, водій, торгаш чи ще хтось, але як треба, то руки, як кажуть, не забули.
Пам'ятаю, да.
Пам'ятають, да. І от такий, як кажуть, ми робили нашу вечірню таким, як кажуть, є таке класне українське слово, розважливим. Тобто, де треба, він трохи цинік, де треба, він трошки саркастичний, але в основному він такий тепло-щирий до цього поляка.
Тобто людина з тверезим розумом і гарним досвідом.
Да, отакий собі середньостатистичний дядько, який міг жити, і таких сотні жили на Черкащині, Полтавщині, Вінниччині, от, які не хотіли воювати, але вони не могли не воювати.
Да?
Ви знаєте, <laughs> дуже цікаву розмову, я б ще розмовляв би і розмовляв би, час закінчується, тим не менш, як буде розповсюджуватись комікс?
Тут я можу розповісти цю історію.
Да.
Власне, комікс виданий за кошти платників податків, як вся продукція Українського інституту національної пам'яті, він не продається, нема комерційного використання. На жаль, наклад в цьому році у нас вийшов невеликий, 750 коміксів.
Ну, це дуже мало, реально.
Це для української, навіть для української видавничої галузі, яка невелика, це дуже мало. І він насамперед орієнтований, він буде поширюватись в закладах освіти, культури, це бібліотеки, школи, військові підрозділи. Але в нас планується додрук в наступному році. І, в принципі, будь-який громадянин, якщо в нас будуть не зарезервовані комікси, які там за якимись закладами,
Громадяни, організації, бібліотеки, школи.
будь-які громадяни, вони можуть, ну, або отримати його безкоштовно на презентації, або в нас на сайті є форма, заповнити форму і власне, ми його надішлемо і тільки оплатити поштові послуги.
Безкоштовно, да. Електронно, да.
До речі, за що ми цінуємо комікси, тому що це нескінченна історія. Чи буде продовження?
Так, буде продовження. Ми плануємо принаймні цю історію з пригод Гната Вечірнього розширити на ще дві частини. Це буде трилогія, і це ми так задумали концептуально, це буде трилогія, яка об'єднає три основних пригодницьких жанри: трилер, вестерн і бойовик. Власне, це бойовик, і ще буде вестерн і трилер про похід на Крим Болбочана і про спецоперацію гетьманської варти з ліквідації Міші Япончика в Одесі.
Ну, да. Ну, да, получається три періоди якраз: період республіки, період директорії і період гетьманату. Тобто, щоб показати, в нас Лопата буде скрізь. Ну, тобто він поучаствує от, і разом з Болбочаном звільнить Крим, і поучаствує в роботі державної варти, яка буде душити фальшивомонетчиків і бандитизм в Одесі, і покаже, що радянське підпілля, яке очолював Котовський, це були сплош, вибачте мене, маргінали отреб'є. Япончик не був ніяким героєм в Одесі.
Ну, Григорій цього особливо і не приховував.
І да, ми відкриємо таємниці, чому саме так вийшло, що великого в кінці і Япончика червоні вбили, і Котовського, вибачте мене, дістали ті ж самі бандити, застрелив тоді в колгоспі ад'ютант Япончика якимось дивом. Ну, тобто, як там революція пожирає своїх дітей, ще як говорили при французькій революції.
До речі, Григорія був єдиний в Україні, здається, мавзолей.
Тобто. Да, був.
Там, де він був похований.
Тоді викинули, правда, ну то вже історія вже інша якась.
Ну, то вже таке. <laughs> Добре, я дякую вам, панове, за те, що ви погодились бути гостями нашої програми. Дякую, пане Ігоре, дякую, пане Володимире. І до наступних зустрічей, шановні телеглядачі.